Добрий день усім добрим людям. А я тут такого зробила. Олійку зелену зробила. З зелені, що мені привезли з дачі. Тут і петрушка, і м'ята, і лимон, і часник молодий, і цибулька. Ну, все, що було, всього так от є. Так що сезон заготовок відкритий. Ще пройшлись ми з дівчатками по магазинах. Це у Сінсей, така мушля. Якщо для якогось такого морського, рибного чого-небудь, досить непогано. Такі мені ще сподобалися, 169 гривень вартість. Лимончики, правда, так собі, але взагалі то нічого. Оце в декорі у них стояла якась така для чогось, прикрас чи чого. Теж так позаглядала на неї, але я її не купила. Але симпатична, кришечка найбільше симпатична. Якось намагаємося зберегти свій настрій. Ну, настрій то така справа. До речі, ось ці бокали зараз теж непогана ціна у них. Ну, а я все ще собі підбираю. Це в іншому магазині. Ціна десь 400 гривень, ну якось вони усі, що я бачила, так коштують 400 від 400 гривень. Цей, здається, краще, ніж попередній, що було, я міряла. Ну і все ж таки, щоб зберегти здоровий глузд, зараз, коли вже навіть вони відключення, змінила посуд на кухні, дістала свої тарілки літні з квіточками. От, дивно якось виходить, що ставиш його чистий, але він щось не дуже. То там якась пляма, то там якась пляма. Дивно якось все це відбувається. Ну от, 4 тарілки десь таки загубила. Не знаю де. Все великоднє намагаюся вже прибрати. Не все, правда, ще прибрала. Ну, основну масу вже сховала до наступного року. Вже такого хочеться більш літнього всього. Ну, ось так у мене їх є. Таких. Це якийсь обруч від дівчат залишився. Думаю, не буду викидати, можливо, для якогось декору повикористовую ті квіточки. Ну, а чом би і ні. Ну і, до речі, буду використовувати усі тарілки з цим. Чудово підходить, правда ж? Мені так ця капуста подобається. Ну, дуже симпатична. І настрій такий додає. Ну, а в Сінсеї я все ж таки купила отакі от підставки, шухлядки, чи як воно називається, не знаю. Вартість її 169 гривень.
Я не знаю, чи можна тут сказати, що це клош, чи не можна. Ну, ця кришка, вона пластикова. Ну, а сама деревина таке ото, не масив. Ну, яка ціна, така якість, ну, начебто поки що мені подобається. Але я на цьому не зупинилася, я їх купила два. Один собі додому, другий на дачу. Свята теж собі один взяла. Аля сказала, та на що воно мені потрібно? Ну, не хоче, так не хоче, то таке діло. От. Ну, така приємність. Ціна, я вважаю, ну, симпатична, скажімо так. Було б що класти, покладемо туди. От, думаю, що можна отак от використовувати з дощечкою. Це дощечка 55 гривень із Аврори, що я купувала останнім часом. Так буде симпатичненько. І так можна зберігати. Ну, добре. На літо саме те, щоб прикрити від комах якихось. Ну і ось у нас вечеря ось така. Полуницю дістала заморожену, потрібно морозильну камеру вже спустошити. А мир буде обов'язково.